Ну от, власне, про зброю зараз і поговоримо. Не буде замовлень, не буде Taurusів. Німецька компанія, яка виробляє далекобійні крилаті ракети, зупинила їхній випуск. Ну а щоб перезапустити виробництво, необхідне замовлення від уряду Німеччини, який не поспішає укладати оборонні контракти. Чому? Де замовлення для німецького ВПК? Тетяна Логунова розкаже більше.
Замовляйте, німецькі зброярі публічно звертаються до уряду країни з проханням якомога швидше зробити державне замовлення на виробництво далекобійних крилатих ракет «Taurus», щоби компанія, яка їх випускає, не втратила постачальників та фахівців, які працюють над ракетною програмою, і мала змогу у разі необхідності швидко наростити виробничі потужності. Про проблеми з випуском «Таурусів» журналістам розказав керівник німецької дочірньої компанії концерну MBDA. Це провідний європейський розробник та виробник ракетних систем. В інтерв'ю одному з німецьких видань Томас Готшильд повідомив, зараз компанія не випускає далекобійні крилаті ракети «Taurus», бо й досі не отримала замовлення від офіційного Берліну, а без нього роботи немає.
Закон забороняє нам виробляти озброєння про запас. Для цього потрібен спеціальний дозвіл від уряду на основі замовлень. Його в нас немає. Оборонна промисловість не може творити дива. Схема «сьогодні приходить замовлення, а завтра поставляємо продукцію» не працює. В дискусіях з політиками ми завжди зазначаємо, наскільки залежні від планових замовлень. Оборонна промисловість потребує довгострокових контрактів, щоб мати можливість забезпечити короткострокові потреби.
Вже зараз, каже Готшильд, перезапустити виробництво «Таурусів» буде непросто через втрату постачальників та дефіцит сировини, зокрема вибухівки.
У нашій галузі зупинення виробництва, як у випадку з «Таурусами», є серйозним викликом. У таких випадках наші постачальники, якими часто є компанії малого та середнього бізнесу, зупиняють виробництво. Вони не можуть собі фінансово дозволити підтримувати виробничі лінії. Отже, якщо ми отримаємо нові замовлення на «Тауруси», нашим постачальникам спершу доведеться знову організувати виробництво і шукати необхідну сировину.
Дотепер німецький концерн поставив на ринок майже 1000 «Таурусів», 600 на озброєнні Бундесверу, ще майже 300 замовила Південна Корея, 43 ракети придбала Іспанія. Вартість однієї ракети – 1 мільйон євро. Тауруси – постійна тема переговорів між Україною та Німеччиною. Офіційний Київ вже майже рік просить німців передати українському війську ракети, які ще називають вбивцями бункерів, бо вони здатні вражати найбільш захищені об'єкти та укріплення ворога. Надання Україні таурусів підтримують і німецькі політики, як опозиціонери, так і члени урядової коаліції. Утім, канцлер Шольц, від якого залежить ухвалення цього рішення, вперто каже «ні».
Чому, точно невідомо. Навіть сам Шольц весь час вигадує різні причини. Найчастіше у поясненнях канцлера фігурують такі: не хоче ескалації, боїться, що ракети неправильно запрограмують і вони долетять до Москви.
Berichtet wird, ist eine sehr ernste Angelegenheit und deshalb wird das jetzt sehr sorgfältig, sehr intensiv und sehr zügig aufgeklärt.
А ще не готовий відправляти разом з ракетами фахівців Бундесверу, які вміють їх наводити.
Das ist auch notwendig. Schönen Dank.
Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.